Вітаю на каналі Чарівний пендель. Мене звати Анна Гук, і я пропоную трансформаційну техніку «Я і гроші». Ми будемо робити цю техніку за допомогою метафоричних карт. Мета цієї техніки – дізнатися причини вашої фінансової стелі, знайти переконання, які заважають вийти на новий рівень, знайти корінь цих переконань, опрацювати їх і, як наслідок, вийти на новий рівень доходу. Як ми будемо працювати? Підготуйте два-три аркуші паперу або зошит та ручку. Пишіть відповіді по пунктах. Не поспішайте, не перестрибуйте питання. Тільки коли закінчили з однією картою, переходьте далі. Пишіть перше, що спаде вам на думку. Я вже підготувала для карти для цієї техніки. Хай вас не бентежить, що карти однакові для всіх. Нагадую, що зображення на карті – це метафора, і у кожного будуть свої трактовки з огляду на життєвий досвід та ситуацію. Запишіть на папері точку А. Це який фінансовий стан зараз у вас є. І точку Б. То, який фінансовий стан ви бажаєте мати. Будьте реалістами. Якщо зараз у вас дохід десять тисяч гривень, то мільйон – це майже нереальна сума. Раджу йти поступово і збільшувати фінансові цілі на кожному етапі в два-три рази. Якщо під час роботи з картами виникнуть проблеми або питання, пишіть в коментарях, буду допомагати. Також можете ділитися своїми трактовками карт. І так, починаємо. Карта номер один. Моя ситуація з грошима зараз. Опишіть, що бачите на карті. Що це за двері, куди і звідкіля вони ведуть, що там за дверима, кого чи що символізує тваринка біля дверей. Що ще привернуло вашу увагу на карті? Не бійтеся фантазувати, записуйте все, що спадає на думку. А тепер поміркуйте, що це значить для вас? Як цей опис пов'язаний з вашою нинішньою ситуацією з грошима? Поставте відео на паузу і все запишіть на папері. Переходимо до наступної карти. Мої переконання до фінансів зараз. Опишіть, що бачите на карті, які асоціації виникають, дивлячись на цю карту. Що для вас символізує жаба? Як це пов'язано з грошима? Пропишіть усе детально. Про що це для вас? Як цей опис пов'язаний з вашим переконанням про гроші? Поставте відео на паузу і запишіть все на папері. Карта номер три. Мій образ «Я зараз». Опишіть особу на карті. Що ви можете про неї сказати? Хто вона? Який у неї настрій? Про що вона думає? Пишіть все, що спадає на думку. Поміркуйте, як це може бути про вас. Не шукайте зовнішньої схожості. Пам'ятайте, карта – це метафора. Ставте відео на паузу і записуйте.
Карта номер чотири. Причини моєї фінансової стелі. Опишіть детально, що бачите на карті. Хто ці персонажі і що вони роблять, де вони знаходяться, на які, на які ще дрібниці падає око. Як це може бути про вас? Як це пов'язано з причиною вашої фінансової стелі? Запишіть усі свої думки з цього приводу. Карта номер п'ять. Чому мені вигідно не змінювати свій рівень доходу? Це питання може здатися недоречним, але доволі часто ми підсвідомо блокуємо досягнення нашої мети. Є таке поняття вторинні вигоди, коли ми маємо якусь вигоду з того, що не досягаємо мети. Подивіться уважно на цю карту. Опишіть детально, що бачите на карті, хто ця людина, що вона робить і навіщо. Як це може бути пов'язано з вашим внутрішнім, внутрішнім небажанням змінювати свій рівень доходу? Ставте відео на паузу і запишіть свої думки з цього приводу. Карта номер шість. Травма, з якою це все почалось. Усі внутрішні перешкоди виникають після якогось негативного досвіду. Цей досвід не обов'язково пов'язаний з грошима, але впливає і на цю сферу. Наприклад, вам в дитинстві не дозволяли проявляти свою творчу натуру, а зараз ви не можете проявити себе як особистість, і це заважає вам збільшити фінансовий дохід. Давайте з цим розберемося за допомогою карти. Опишіть, що бачите на карті, хто ця особа, що вона робить, чому в неї зав'язані очі, що символізують ваги, хто, що це за маски і руки, ще на які, ще на які деталі ви звернули увагу, що, по-вашому, вони символізують. Як це може бути пов'язано з вашою теперішньою ситуацією з грошима? Запишіть усе детально. Карта номер сім. Ресурс на лікування травми. Тепер нам потрібно знайти внутрішній ресурс для лікування негативного досвіду. Цей ресурс у вас уже є, але треба його витягти і реалізувати. Уважно подивіться і опишіть цю карту, хто на ній намальований, хто ця особа, що ви про неї можете сказати, що вона робить, які асоціації викликає. Як це може бути пов'язано з вашою фінансовою ситуацією? Ставте відео на паузу і запишіть свої думки з цього приводу. Карта номер вісім. Що позитивного буде в тому, якщо ви все-таки вийдете на новий рівень доходу? Які додаткові плюшки ви отримаєте, коли досягнете своєї мети? Роздивіться уважно карту. Які асоціації викликає малюнок? Хто ця жінка, що вона робить, який у неї настрій? Як це може стосуватися вашої ситуації з грошима? Запишіть ваші думки по цій карті.
Карта номер дев'ять. Ресурс для лікування фактора фінансової стелі. Що треба зробити, щоб збільшити свій дохід? Уважно роздивіться цю карту. Що ви можете про неї сказати? Опишіть в подробицях, що на ній діється, на які деталі ви звернули увагу, що вони для вас символізують. Вигадайте невелику оп-, невеличку оповідь про цій карті. Як ця карта стосується вашої ситуації з грошима? Ставте на паузу і записуйте. Карта номер десять. Ми, мій новий образ я. Опишіть особу на карті. Що ви можете про неї сказати? Хто вона, який в неї настрій, про що вона думає? Пишіть все, що спадає на думку. Як це може бути про вас? Порівняйте образ з третього питання і цей, який вам більше подобається. Ставте на паузу і записуйте. Карта номер одинадцять. Мої нові переконання. Уважно подивіться на карту. Що ви можете про неї сказати? Що за персонажі на ній? Який сюжет цієї картинки? Як сюжет карти пов'язаний з вашою фінансовою ситуацією? Запишіть всі свої думки. Карта номер дванадцять. Моя нова реальність. Опишіть, що бачите на карті. Які виникають асоціації? Як це пов'язане з вашою фінансовою ситуацією? Занотуйте свої думки з цього приводу. І останнє тринадцяте питання. Які кроки мені потрібно зробити прямо зараз, щоб досягти бажаного результату? Для цього питання я підібрала три карти. Уважно роздивіться їх. Опишіть кожну карту окремо. Що зображено, що робить особа на карті, як це пов'язано з вами. Запишіть всі свої думки з цього приводу. Виходячи з цих карт, які кроки вам треба зробити, щоб покращити фін-, свій фінансовий стан. Наша практика завершена. Що ми зараз з вами зробили? Ми опрацювали негативні установки, які заважають вам рости фінансово, та замінили їх на позитивні. Які почуття у вас викликає ця практика? Є розуміння того, що треба робити для досягнення своєї мети. Якщо в ході виконання цієї практики виникли питання, пишіть в коментарях. Також можете ділитися своїми трактовками карт. Хто бажає отримати індивідуальну консультацію за допомогою метафоричних карт з питань особистого росту, фінансів, відносин, пишіть в особисте повідомлення. Також запрошую у клуб «Чарівний пендель» та на трансформаційні ігри. Всі посилання в описі к відео. Бажаю вам успіху! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі в інших відео.